Бажаю здоров'я, шановна спільнота. Від імені командирів та всіх бійців 244-го окремого батальйону дякую всім, хто нас підтримує. А зараз ми отримали чергову допомогу від Фонду підтримки захисників України нашому медичному підрозділу. Фонд надав цього разу броньований позашляховик для того, щоб евакуювати наших поранених побратимів та виконувати інші бойові завдання. Знову до допомоги долучився фонд молодіжних ініціатив «Надія». В цей раз привезли Starlink і потужну зарядну станцію. Вперше до нас приєднався фонд Dignitas, привезли дуже важливу антенну, яка нам потрібна для того, щоб ми були ефективні в боротьбі в повітрі. Тож дякуємо всім, всім, всім добрим людям, які долучаються до наших трудів. Ще хочу обов'язково згадати родину Миколая і Катерину. Це багатодітна родина, і вони після початку повномасштабного вторгнення виїхали з України, тому що малі діти, це зрозуміло, але ні разу не було такого збору, щоб вони нас не підтримали. Низький вам уклін за вашу позицію. Щирі добрі українці. В цей раз ми збирали кошти для того, щоб модернізувати наші реби, і долучився дуже активно Сергій, людина, яку я взагалі ніколи не знав. Це дуже приємно, що до допомоги нам йдуть нові люди. Пам'ятайте, що тільки разом ми непереможні. Слава Україні!